В мене є різні проекти і багато партнерств, багато цікавих знайомих і багато людей, які інвестують. На що я звернув увагу, що коли людина інвестує, то що в першу чергу її цікавить, так? І багато хто цікавить в першу чергу гроші. Тобто люди навіть категорично, чи навіть як вчора була у нас зустріч з одним інвестором, агресивно кажуть, а скільки я зароблю, а що я отримаю? А менш ніж 25% на місяць, на рік мене не цікавить, навіть не спілкуйтесь зі мною. І я зрозумів, що всі мої проекти, в яких я приймаю участь, вони і про гроші, але гроші не на першому місці. Коли просто вкладаєш гроші в ту ж саму крипту, так, то ти заробляєш просто гроші майже на повітрі. А коли ти робиш щось важливе для світу, для людей, то є додана вартість. А є ще й класні емоції, як у нас, наприклад, в її бізнесі. То мені дуже подобається бізнес, який дозволяє людям отримати користь, отримати настрій, отримати стан, задоволення. І ось, наприклад, цей проєкт «Кав'ярня-пекарня», вона саме про те, щоб люди отримували смак життя. Ось, то це зараз для мене такий головний проєкт, який я вкладаюсь. Ну і також наші ігри, бо ігри дійсно дозволяють побачити, розширитись, побачити те, що раніше не бачили. Ось, як Нікіта правильно сказав, що завдяки грі можна змінити своє життя на краще. Всіх радий бачити, готовий з усіма співпрацювати, будемо партнеритись. Дякую.